Читає молитви за здоров'я. Восьмирічна Аделіна підтримує свого тата у боротьбі з онкологічним захворюванням.
Коли я його бачу, в мене, ну, мені дуже на, на душі важко. Тому що я бачу, як він бо- бореться за своє життя за мене. Я його заспокоюю, щоб він не нервничав і більше не захворював.
Руслан Буйновський – пацієнт Черкаського онкологічного центру із діагнозом рак шлунку четвертої стадії із множинними метастазами. До хвороби чоловік сімнадцять років служив у поліції, а нещодавно перевівся до штурмової бригади Нацполіції «Лють». Першою ознакою недуги став біль у спині.
Але ж шок, ніхто не думав, що таке може статися. Всі ж думали, що це з спини почалося. Лікували спину, мазалися. Наче трохи помагало, потім зробив же ж М Р Т, а воно тут уже так показало, що вже на такій стадії.
Початкові обстеження та лікування Руслан проходив у Житомирі, де перебував за місцем служби. Лише згодом, коли стан значно погіршився після першої хіміотерапії, його перевели до Черкас.
Він приїхав, ми взагалі думали, що нічого не зможемо зробити, але трошки його привели в більш-менш нормальний вигляд і надіємося, що провед... що буде проведена хімія і що йому все ж таки стане краще.
Перші два тижні після встановлення діагнозу були найскладнішими, пригадує дружина Руслана Альона Буйновська.
Йому важко було сприйняти цю хворобу. На даний час він говорить, що тільки вперед, що він буде боротися заради сім'ї, заради мене, заради дітей. Я намагалася підтримувати чоловіка, бути кожну секунду біля нього, але потім вже, ну як морально мені було тяжко, я звернулася до лікаря, лікар мені приписав лікування, щоб надалі я могла бути його підтримкою та опорою.
Попри важкі випробування, Руслан не припиняє мріяти.
Ну, найбільша мрія чоловіка, така сама, як і моя, це побачити випускний дочок, їхнє весілля, одужати.
Руслан не самотній у боротьбі з недугою. Його опора – це родина, друзі та колеги, які завжди на зв'язку.
Моя найбільша мрія, щоб папа ви... видужав.
Валерія Кісільова, Іван Дуда, телеканал ВІККА.